Коли про цю зброю говорять наші вороги, у них у прямому сенсі починається істерика. Пентагоні офіційно розрішили Україні атакувати Крим американським Відмічають Адмічають Пентагоні, Київ зможе нанести удари по більшій частині цілі на полі бою. Війна, йде, якщо хто не зрозумів. Ми воюємо з НАТО. Річ про РСЗО Хаймерс. Чи не щотижня Російське Міністерство оборони звітує про все нові і нові партії знищених Хаймерсів? Уничтожены две пусковые установки реактивних систем залпового огня Хаймерс производства США. Кроме того, перехвачены дев'ять реактивных снарядов системы залпового вогня «Хаймерс». Уничтожено более 70 ракет реактивной системы залпового огня «Хаймерс». Еще 4 установки данного типа получили критические повреждения. Уничтожены две пусковые установки, системы залпового огня «Химарс» производства США и два склада боеприпасов к ним. Цей выпуск мы присвячиваем Макиевскому ПТУ номер 19. Горит у пекли. Артиллерии ВСУ был нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня Хаймерс по пункту временной дислокации одной из российских воинских частей в районе населенного пункта Макеевка. Количество погибших Наших товарищей увеличилось до 89. -ти. Среди погибших заместитель командира полка подполковник Бачиры. Нашій знімальній групі пощастило, нам вдалося поспілкуватися з екіпажем хаймерсів і з'їздити з ними на бойову роботу. По суті, це історичний виїзд, адже, як знаємо, в полях українські журналісти з цією зброєю ще не перетиналися. У своєму матеріалі ми спеціально не показуватимемо побут та детально не говоритимемо про особливості роботи підрозділів, що працюють на Хаймерсах. Головний принцип роботи військового журналіста на війні не зашкодь. Те, що можна знати про їхню роботу, нам розказують самі хлопці. Доки трохи є часу, просимо хлопців розказати про їхні будні. Та вже перше інтерв'ю раптово перериває команда про те, що є робота. І зараз я тут. Яку зараз, о, яка ваша позиція? Давай, оформлю, виїхаємо. Екіпаж збирається не за лічені секунди і рушає. Їдемо за ними. Навчання на Хаймерсах, я би сказав, вони, вони дуже відповідально поставились до нашого навчання. Але воно було дуже просте. От, зрозуміло доступне, враховуючи те, що в нас були перекладачі, матеріал вони до нас доступні доносили, так? для нас було радістю задоволення на їхньому полігоні провести навчальні пуски. Але ще міські радість було здійснити пустки на території України вже по військах Російської Федерації. Встигати за Хаймерсом навіть легковим джипом на польових дорогах не просто. Ця машина швидка і маневрена. В цьому її очевидна перевага над системами МЛРС на гусеничній тязі. За рахунок швидкості даної пустової домів. Всі шанси нас тримати зводяться до мінімуму. Тобто, ми мінімізуємо всі якісь е, чинники, які могли би сприяти тому що противник зможе нас всекти і уразити чи викрити наші районне очікування, червоне зосередження і тому подібне. За кільканадцять хвилин ми вже на точці. Установка швидко розгортається і робить три пуски. Живу, на все про все лічені секунди. Нам треба круг зробити і напрямок пуску у нас сюди буде. Динамо на моє оборонку плюс прийом. Плюс, піднімай. Координати можуть бути і тобто, на 6 ракет то, можуть бути різні, може бути от, 40, одна 40. точка, одним словом. А щодо лінії фронту звідси відносно далеко більше 20 кілометрів. Зволікати все одно не можна. Після відпрацювання Хаймерс відразу ж згортається і покидає місце пуску. Я до цілі розділяв по важливості. Наприклад, складається дуже важлива ціль. Адже у нас у моїх друзів є друзі також з артилерії. Які підтверджують, що за рахунок того, що ми вважаємо більше БК і складів окупантів, через це вони не мають можливості накрити нашу піхоту, нашу артилерію. Тобто треба вже думати про як доставити БК вже з території е, Росії, а не з сформованих складів, які були на нашій території і які е, от. Докучали так умовити. <риклад> Яким я морон плюс. Які докучали так умовити до наші артилерії та піхоти. В основному ми працюємо по складах боєкомплекту противника. Зараз у нас почали з'являтися рухові цілі. Недавно ми образили колону С-300, яка була важливою. так Ми довго по ній чергували. Ну І тим самим показали, що дана Пускова має таку можливість за рахунок злагодженої дії всіх органів, всіх обслуг, розвідки, командирів, начальників спільно діяти і призводити до мети, яку ми виконали в даному випадку це враження колони, рухомої колони. СТЕС ЗБИКАЦЕМТЕ ВУХОЙ СІНЬ ВИСТІМ ХТТЯ СОМБІ. Цискав запобіжники кнопки по святока. Це модерністська така традиція зараз. В Артилерії, як ми знаємо, після їх вогневих завдань, перших вони з гільс оцей верховий заряд витирають і. Намазується. От ми вирішили трошки перейняти такий досвід у них, щоб людям запам'ятовувалось їхні перші. Але і крім бойових виїздів у хлопців практично немає часу на повноцінний відпочинок. Надто коштовною є ця техніка для Збройних сил і надто вже бажаною ціллю для ворога. Подейкують, що за знищений Хаймерс на Росії відразу ж обіцяють дати зірку героя. Ну, ті герої Росії хіба що посперто від Хаймерсів можуть стати. Знищити Хаймерс завдяки її мобільності та швидкості майже неможливо. І в за від війни ні одного Хаймерса не було знищено. Хіба що декілька дерев'яних, і все. Знищені українські Хаймерси. Такий самий міф, як і те, що російські сили ППО збивають ракети хаймерсів. На наше питання про те, чи правда про десятки перехоплених ракет у зведеннях Російського міністерства оборони, хлопці лише посміхаються. Хочу вам сказати, що це брехня і також відпуск з пакета цим даними реактивними снарядами забезпечує того, що противник може вичислити з якої стартової позиції, ми здійснили пуск. У польоті ракета, звичайно, ж, швидша, вона розумніша, вона підтягує до себе навігаційні ключі, які ми заздалегідь встановлюємо. І за рахунок цього точність ну, до 5 метрів. Вона прям дуже точна. Дуже... Ефективно діє і ПВО російське, і її немає можливості збити за рахунок того, що це у них застарілі комплекси. Для них це є суттєвою проблемою. Даний комплекс, дані ракети. Ми сподіваємося, в свою чергу, що нам будуть давати пакети і більшої дальності для відпрацювання. Але скажу, що ми задоволені зараз тим, що нам дають. Головне, щоб побільше. Ми завжди готові працювати, скільки буде потрібно. Нам це тільки задоволення, так як свою роботу. Чим більше, тим краще, одним словом. Ми ну, прекрасно розуміємо, що на них полюють і це для них пріоритетна ціль. Наш питання страшно чи не страшно, страшно це почуття, яке притумане кожній людині. І з кожним страхом нормальна людина може справитись або не може справитись. Якщо вже немає страху, це вже якісь е, проблеми з психікою. Страшно, ну звісно, страшно буває. Бувають моменти, коли близько під'їжав, буває моменти, коли yeah. щось летить, щось ну, коротше, багато різних моментів. Ну, справляємося з цим, тому що розуміємо, для чого це все робиться і яка суть наша робота тут. Чим більше ми працюємо, тим легше пар... хлопцям, які і на першій лінії. Наступний наш виїзд з підрозділом вночі, майже на світанку. Принцип той самий: виїзд на точку пуску, швидке відпрацювання і моментальне залишення позиції. Нічні пуски хаймерсів заворожують. Саме в такі моменти ти починаєш наповну усвідомлювати усю силу і потенціал цієї зброї, видовище, від якого кров жилах колона і стає по справжньому страшно. Дуже б не хотілося бути на місці тих, до кого це все летить.